Сторінка сто два, параграф десятий. Складні речовини. Ми вже знаємо про прості речовини, але як їх відрізнити від тих, хто мають складну будову? Так, і чи всі складні речовини утворені з молекул? Може, у них є ще складніші частинки? Можливо, є класифікація, яка допоможе нам розібратися у світі простих і складних речовин. Складні речовини. У природі існує безліч речовин. Вони відрізняються складом і будовою. Речовини за складом поділяють на прості та складні. Речовина, утворена кількома хімічними елементами, є складною. До складних речовин належать відомі вам кухонна сіль, сода, цукор, вода, оцтова кислота і багато інших. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих. Поміркуйте, сформулюйте гіпотезу, яка пояснює, чому складних речовин існує набагато більше, ніж простих. Складні речовини утворені різною кількістю хімічних елементів. Двома – метан, С H чотири, кварц, силіцій О два, вуглекислий газ С О два, трьома – сода, натрій два С О три, мармур, калій С О три, сульфатна кислота H два С О чотири. Інформаційне дослідження. Відомі речовини, у яких міститься понад десять хімічних елементів. Знайдіть в інтернет-джерелах інформацію про такі речовини. Частинки в складі хімічних сполук. Молекули, атоми та іони – це частинки, із яких складаються речовини. Досліджуючи прості речовини, ви вже дізналися, що вони можуть бути утворені з окремих атомів або молекул. Складні речовини також можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови. Складні речовини, що утворені атомами та або іонами, є речовинами немолекулярної будови. Молекули чадного газу складаються з двох атомів двох різних хімічних елементів – карбону і оксигену. У молекулах метану, складника природного газу, п'ять атомів двох різних хімічних елементів – карбону і гідрогену. Молекули білків, які є у всіх живих організмах, містять сотні тисяч, а іноді й мільйони атомів різних хімічних елементів. Кухонна сіль складається з йонів позитивно заряджених йонів натрію та негативно заряджених йонів хлору. У кварці молекули виділити неможливо. У його кристалах атоми силіцію та оксигену утворюють тривимірну сітку. Поміркуйте, висловіть припущення, чи можна кварц і пісок описувати однією хімічною формулою. Силіцій О два. Класифікація складних речовин. Складні речовини поділяють на дві великі групи – неорганічні і органічні. У складі органічних речовин обов'язково містяться атоми карбону та гідрогену. Органічними речовинами є метан С H чотири, сахароза С дванадцять H двадцять два О одинадцять, етиловий спирт С два H п'ять О H, оцтова кислота С H три С О О H, білки тощо.
Речовини прості поділяються на метали та неметали, складні на органічні і неорганічні. Класифікувати речовини на неорганічні, мінеральні та органічні почали понад тисячу років тому. Органічними тоді називали речовини, що траплялися в живих організмах. Першим таку класифікацію запропонував іранський лікар Ар-Разі Абу Бакр Мухаммед Ібн Закарія Ар-Разі Разес вісімсот шістдесят п'ятий — дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Запропонував першу класифікацію речовин. Робота з інформацією. сто один. Випишіть із переліку окремо формули простих і складних речовин. Підкресліть формули простих речовин металів. Запишіть назви простих речовин. сто два. Запишіть хімічні формули. А. Азоту, молекула якого складається з двох атомів нітрогену. Б. Сірки, молекула якої складається з восьми атомів сульфуру. В. Метану, молекула якого складається з одного атому карбону та чотирьох атомів гідрогену. сто три. У скількох молекулах чадного газу С О міститься така сама кількість атомів, як і в чотирьох молекулах етану С два H шість. сто чотири. Небезпечний забруднювач води фенол потрапляє в довкілля із стічними водами нафтопереробних заводів. Молекула фенолу містить шість атомів карбону, шість атомів гідрогену і один атом оксигену. Складіть хімічну формулу фенолу. сто п'ять. Чи можна спрогнозувати, скільки може існувати речовин природних та одержаних штучно? Відповідь аргументуйте. Понад сто років обліком відкритих і досліджуваних речовин займається хімічна реферативна служба. Знайдіть інформацію, скільки речовин зареєстровано цією службою, та перевірте своє припущення. сто шість. За наведеними зображеннями моделей на сторінці сто шість молекул складіть хімічні формули речовин: оксиген, карбон, гідроген, сульфур, метан, озон, сірководень, перекис водню, оцтова кислота, пропан, етан, сульфатна кислота, етиловий спирт. Висловіть припущення, які із цих речовин є органічними. сто сім. Небезпечним забрудником повітря та причиною кислотних дощів є нітроген, оксид. Цей газ через його рудий колір також називають лисячий хвіст. Складіть хімічну формулу нітроген оксиду, якщо його молекула утворена одним атомом нітрогену і двома атомами оксигену. Обговоріть у групах. сто вісім. Чи можна візуально відрізнити складні речовини від металів, а від неметалів? сто дев'ять. Яку інформацію про якісний і кількісний склад хімічних сполук можна дізнатися з хімічної формули? сто десять. Якщо речовина молекулярної будови, то її хімічна формула – це склад молекули. А якщо речовина не молекулярної будови, то який зміст має її хімічна формула? сто одинадцять. Яку інформацію про якісний і кількісний склад глюкози можна дізнатися за її формулою? С шість H дванадцять О шість. сто дванадцять. Речовина Хлор, хлор два є дуже отруйним газом. Її молекули складаються з атомів хлору. У складі кухонної солі натрій хлор, яку ми вживаємо щодня, містяться іони хлору. Висловіть гіпотезу щодо різної отруйності цих речовин. сто тринадцять. Водень – вибухонебезпечний газ. Молекула водню складається з двох атомів гідрогену. Зважаючи на це, чи можна спрогнозувати вибухонебезпечність речовин, моделі яких наведено в таблиці сто шість? Відповідь обґрунтуйте. Отже, складні речовини – це ті, що утворені кількома хімічними елементами, і ми можемо описати їх хімічними формулами, а також створювати моделі молекул. Це ніби гра конструктор Лего, але замість деталей – атом.